Певний час ви користувались платіжною карткою Приватбанку, і ось на балансі кешбеку накопичилась певна сума, яку б ви хотіли вивести на свій поточний банківський рахунок. Як же це зробити? Для початку зайдемо в додаток Приват двадцять чотири, перейдемо до розділу «Привіт». Там ми бачимо, яка сума кешбеку у нас накопичена. Натискаємо на неї, там де є текст «Накопичено». Далі обираємо необхідну картку для виведення грошей, ознайомлюємося з сумою податків і натискаємо на кнопку «Вивести». Прийшли в додаток Приват двадцять чотири. Натискаємо на «Привіт». Ось тут ми бачимо наші пропозиції, активовані, та бачимо, скільки грошей у нас накопичено. шістдесят дев'ять гривень двадцять дев'ять копійок у мене. Обираємо картку, на яку будемо перераховувати ці гроші. Бачимо, що податки складають тринадцять гривень п'ятдесят одну копійку, і до зарахування у нас буде п'ятдесят п'ять гривень сімдесят вісім копійок. Натискаємо на кнопочку «Вивести». Платіж успішно створено. Очікуйте зарахування коштів на картку.